Всім привіт! Сьогодні розпочинаю заміну натяжника ремня генератора. Зараз я покажу, як він калатає, і зран, по ранкам він свистить. І видно, що сам ремінь генератора дуже дребіжить після натяжника. Як ми бачили, він дуже дребіжить. Не знаю, як на камеру чи було помітно, але він дуже дребіжить натяжник, сама частина, де знаходиться пружина. І є коливання справа вліво. Тому я роблю заміну. Я перший думав поміняти сам ролик. Ролик також свистить, але буду міняти цілу, е, цілу, механізм цілий. Так як бачу, що є вже проблеми з пружиною. Прийшов натяжник, купляв від фірми Іна. Це йде німецький. Не знаю, чи це оригінал, але на сайті писало висока якість. Купляв на сайті Demex. Там, до речі, можна, якщо не знаєте, чи вам підходить деталь, можна ввести свій ВІН-код автомобіля і продавці вам скажуть, передзвонять і скажуть, чи вам ця деталь підходить. Якщо ні, то вони вам порекомендують. Ось такий натяжник. Ось він тут во не має люфтити. Як ми бачимо, цей новий тут не має люфту, а мій натяжник, він люфтить ось так. Тобто колесико туди-сюди ходить, бігає. І видно по ременю так воно кидає його. Цей натяжник кріпиться ось тако. Ну і в принципі тут все. Як бачимо, ролик тут кріпиться на болт під торкс. Його, по ходу, можна поміняти, якщо у вас проблема тільки в ролику. Тому будемо знімати старий і монтувати ось цей. Тут всередині йде пружина. Мабуть, він розбирається. Ну, поки я тут ніякого кріплення не бачу, ніяких болтів. Хіба під ось цією кришечкою болт є. Тобто він йде майже нерозбірний. Не люфтить.
Ну, в принципі, добрий. Подивимося, як воно це все монтується. Потрібно буде відкидати паливний фільтр, а там далі вже буде видно. Тому розпакували ми і тепер можна приступати до демонтажу старого і монтажу нового. Так, ще хочу додати, хто ніколи не монтував такий натяжник, він зразу йде послаблений. Він так якби попущений, що ми можемо ремінь свобідно знімати і надівати. Тоді, коли ми його вмонтуємо, потрібно буде виставити плюс-мінус ремінь рівно і, притримуючи ось тут ключем на сімнадцять, витягнути ось цей штифт. Бо якщо ми так зараз витягнемо, то воно вистрелить нам. А нам потрібно взяти ключ, якщо я не помиляюсь, щоб сюди заліз на сімнадцять, і полегенько плоскогубцями витягнути ось цей штифт, і натяжник сам е, буде натягувати ремінь до, до відповідного натягу. Тут не потрібно нічого там доводити самому, немає ніяких міток, це все йде автоматично. І так, щоб дістатися нам до натяжника нашого, потрібно відкинути паливний фільтр, також від'єднати ці вакуумні трубки з вакуумного розширювача і також відкрутити ось ці алюмінієві трубки, які йдуть на паливо в іншу сторону двигуна. Тут відкрутити, і цю гілку ми зможемо відслонити. Тоді ми зможемо дістатися до нашого натяжника.
Ось відкрився в мене доступ. Тут один болт і ось там паралельно внизу другий болт. Зараз я його попробую зафіксувати. Тут є також такі отвори, через які просуваємо якийсь штифток і попускаємо наш ремінь. Бо в натягнутому стані його не можна знімати. Ось я натягнув пружину і запхав штифток. Все, ремінь опущений. Ремінь в мене в хорошому стані, ремінь міняний. Міняємо тільки наш натяжник.
Ось старий натяжник. Так, візуально ніби все добре, в хорошому стані, але є нюанс. В нього є ось такий люфт. Дуже дрібіжить. Зараз він зафіксований. Не хочу я зараз його розшплінтовувати, так як він зараз вискочить і я його потім вже так не затягну. В нього от найбільша була проблема, що в нього ось по цьому зазорі між двома половинками, отут в нього йде отакий люфт. Тут. І зараз ми ставимо наш новий.
Наш новий ось такий. Зараз ми поставимо і подивимося, чи щось справді змінилося. Звернув увагу і побачив, що виготовляє то насправді Румунія, а не Німеччина. Німеччина це, походу, якийсь дистриб'ютор чи офіс їхній, а виготовляє Румунія. Подивимося, скільки проїде цей натяжник. Старий був оригінальний, а цей вже якийсь якісний замінник. Ну, подивимося, скільки він пройде. Старий не будемо викидати, в разі чого буде на підміну, поки не придбаю новий колись, якщо. Е, поїхали встановлювати. У нас все підготовлено, тільки встановити. І так, перед встановленням нового натяжника перевірте собі шківи генератора, компресора. Дивіться, чи там все в доброму стані. У мене все в доброму стані, ремінь також в доброму стані. Е, наживив я ремінь на свої місця, на шківи. І зараз буду ось так на ремінь садити натяжник і прикручувати його. Капнув трохи масла на болт, щоб потім було добре відкручувалося. І так, ми закріпили наш натяжник. І зараз треба відпустити ось цей штифт. А щоб його відпустити, треба брати ключ на сімнадцять і трошки розслабити натяжник. Ось тут набагато пружина потужніша. Опа. Все. Витягнув я штифт і помаленьку пускаю, і ремінь натягується. Все, ремінь натягнувся. І зараз можна продовжувати зборку ось паливного фільтру і трубопроводів. А тоді будемо пробувати.
Ось, зробив. Вже ремінь не теліпається, так теліпався. І мене це вже радує. Бо я думав, як так буде ремінь до генератора теліпатися, то розб'є мені шків генератора. Все попробували, все ніби ремінь став на своє місце і не теліпається сам натяжник. В тому натяжнику, в принципі, проблем таких не було, але була така з боку в бік вібрація якась дуже. І цей ремінь генератора дуже розкачував. І я боявся, щоб мені не, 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 цей, не збився шків генератора. Як він розіб'ється, там підшипники розіб'ються, це буде дуже погано. Бо іменно з-під ролика натяжника ремінь тако теліпався дуже.
І, в принципі, проблему я вирішив заміною натяжника. В тому натяжнику ролик був непоганий, ролик ходив не розбито, але сама оця пружина мала якісь люфти з боку в бік. Ось, в принципі, і все. Завершили ми цю заміну, цей нескладний процес. Все вийшло, і я позбавився те, що мене турбувало. Ось, друзі. Так виглядає це все. Доглянуто, чистенько. Стараюся вчасно міняти і не дотягувати. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних відео по даному двигуну B K D два нуль T D I і всякого такого в загальному по машині.